На базі муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу відбулась традиційна спартакіада серед департаментів, відділів управлінь, виконавчого комітету та депутатів Івано-Франківської міської ради.
Традиційно в Івано-Франківську відбувається спартакіада серед відділів, департаментів, управлінь та депутатів Івано-Франківської міської ради. В цьогорічній спартакіаді бере участь 4 команди. Команда працівників освіти, команда медичних працівників, команда міськвиконкому, команда департаменту житлово-комунального будівництва.
Чотири команди виборювали медалі у семи видах програми.
Змагатимуться в змаганнях з волейболу, міні-футболу, стрільба з пневматичної гвинтівки, перетягування канату, настільний теніс, гирьовий спорт та шашки. По сумі змагань будуть визначені переможці в індивідуальних видах спартакіади, а також підведена командна боротьба серед збірних команд, які беруть участь у спартакіаді. Загалом змагається понад 100 осіб сьогодні, тому зичимо всім командам успішно виступити і поборотись за нагороди, які для них підготував Департамент молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради.
Вже до початку змагань команди налаштувались на позитив.
Сьогодні буде море позитиву і настрою, тому не можливо зайняти якесь призове місце, важливо прийняти участь і щоб, як то кажуть, все перемогла дружба.
За командні та індивідуальні нагороди боролись впродовж цілого дня, а місця розподілились так. Переможці – команда департаменту освіти і науки, другі – команда медичних працівників міста, треті – команда міськвиконкому. Призери спартакіади у командному заліку нагороджені кубками та грамотами, команда-переможець – додатковими призами. Грамоти та медалі вручені і за індивідуальні успіхи. У Івано-Франківську відбувся товариський футбольний матч між командами місцевої дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 та кращою шкільною командою Волноваського району Донецької області. Саме у ці дні делегація зі сходу України відпочиває у нашому місті, демонструючи творчі та спортивні здібності.
Діти сьогодні ознайомляться з нашим містом, побачать багато цікавого, і в тому числі передбачений такий турнір дружби, в якому змагатиметься команда ДЮСШ номер 3 міста Івано-Франківська і, відповідно, наші гості. Турнір носить такий дружній характер, Наша мета не перемогти чи програти, мета для того, щоб діти познайомились, поспілкувались. Все-таки це діти з того місця, де зараз відбуваються військові події, тому ми хочемо, щоб вони почували себе тут комфортно.
Футболісти Донеччини тренуються у досить непростих умовах, адже за кілька кілометрів від домівок та шкіл іде війна.
Команда Чермалика – це невеличке село на лінії зіткнення Волноваського району. Тобто, щоб ви розуміли, Гранітна і Чермалик – це ті школи, які знаходяться, може, за 5 кілометрів до окупованої території Донбаса. В минулому році ці діти проживають в незвичайних умовах, там часто не буває світла. В тому році там були терористами усі столби підорвані, і там не було 2 місяці майже світу. Тому вони на грані виживання.
Попри щоденну психологічну напругу, діти Чермалика зміцнюються фізично, не знищуючи мрію спортивного майбутнього. Вже бачать свою перспективу у футболі і стараються стрімко набирати досвіду у змаганнях.
Вже рік займаюся футболом, дуже люблю цю справу. Ми вперше приїхали до Івано-Франківська, дуже подобається і дуже добре, нас так добре зустріли і готуємося до матчу.
До матчу дружби підготувалась і команда Івано-Франківська з ціллю на практиці обмінятись досвідом.
Хочемо зіграти, подивитися, на що ми спроможні, які є команди в Україні, який досвід в них, хочемо взяти від них досвід і показати свій досвід. Ми дуже раді, що є взагалі такі команди на Сході, що зроблять такі турніри на даний час. І дуже хочемо привітати хлопців, що вони молодці, дуже великі, виграли там турнір, приїхали сьогодні з нами позмагатися. Думаю, бій буде достойний.
За результатами матчу нагороди отримали обидві команди. З новим м'ячем та кубком футболісти Волноваського району поїдуть на змагання до Румунії, де їх днями зустрінуть на Кубку миру. В середині тижня на базі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу відбулась обласна літня універсіада з легкої атлетики, де участь взяли 5 команд по 18 чоловік у складі. Це команда господарів стадіону, команда Івано-Франківського медичного університету, Прикарпатського університету, Івано-Франківського навчально-наукового інституту, Тернопільського економічного університету та команда факультету Національної академії внутрішніх справ.
Загалом змагаються у 18 видах легкоатлетичної програми атлети. Хочу зазначити, що є окремі спортсмени, які тренуються, показують непогані результати, але загалом слід відзначити, що На жаль, дуже невелика кількість учасників в командах бере участь, тому у нас доволі мало забігів, доволі мало учасників в дисциплінах, і навіть деякі дисципліни ми не проводимо. Зокрема, планували метання молоту, але жодного учасника не заявилося. І в окремих інших видах програми теж немає атлетів, тому це говорить про те, що все-таки, напевно, на недостатньому рівні в вищих навчальних закладах звертають увагу на олімпійський вид спорту легка атлетика. Тому хотілося б, щоб в перспективі на це звернули увагу ректори. Кафедри фізичного виховання в багатьох вузах є, які би все-таки готували більшу частину людей, які могли би виступати на обласній універсіаді.
Учасники обласної універсіади отримують перспективу змагатись на всеукраїнському та міжнародному рівнях.
Це являються відбіркові змагання до чемпіонату України серед вищих учбових закладів. Кожний учбовий заклад і збірна команда поїде в області на чемпіонат України і буде представляти свій університет на цих змаганнях з легкої атлетики. Кожна команда університету чи інституту вибирає кращих своїх спортсменів, бо там залік на Україні по другому спортивному розряду, і везе свою команду. ПЕД, МЕД і педуніверситет. Ми теж веземо команду в складі 6 чоловік. І відбудеться змагання в місті Луцьку 6, 7 і 8 травня. На Україні будуть відбіркові змагання до чемпіонату світу серед студентів. Значить, там буде сформована команда серед кращих спортсменів, і команда України поїде на чемпіонат світу.
На всеукраїнську універсіаду відібрали студентку Прикарпатського університету Анну Бабінчук, яка показала кращі результати одразу у двох видах програми.
Я виступала 2 дні. Перший день була спортивна ходьба, це моя дисципліна. Я до неї готувалася довго і результатом задоволена. Сьогодні, в другий день, я бігла 800 метрів. Це не моя дистанція, я бігати не дуже вмію, але в мене вийшло, так як я здобула перше місце і дуже боролася на останніх 100 метрах.
На результат, достойний для виступу на універсіаді України, виступив студент того ж вишу Василь Біленко.
Я вже попав в команду збірну, буду бігти 400 з бар'єрами. Так як моя це коронна, я буду там бігти 400 з бар'єрами.
В Луцьку спортсмени намагатимуться вибороти медалі, адже вони матимуть вагу для поїздки на світову універсіаду.
Універсіада відібратися на всесвітню універсіаду, захищати честь держави, так як я захищаю честь держави по паралімпійській програмі. І хотілося відібратися на універсіаду таку. А що просто цього року трохи накладка в мене, тому що я 12 травня лечу в Таїланд на чемпіонат світу.
І через 5 днів це трошки дуже важко буде. Буду збиратися силами.
Це мрія для будь-якого спортсмена, і я сподіваюся зайти на п'єдестал на цих змаганнях і особливо, ну, до перемоги особливо так. Будемо готуватися і ну, до найкращих результатів.
Індивідуальні старання у підготовці до змагань вищих рівнів – це не все. Спортсменам потрібно берегти здоров'я, не травмуватись, а це, у свою чергу, означає тренуватись у належних умовах. На жаль, досі обласна універсіада проводиться на доріжках з неприпустимо застарілим покриттям.
Дуже багато учасників отримали незначні травми в зв'язку з тим, що не розрахували свої сили. Ну і слід сказати, що це покриття, яке є на цьому стадіоні, воно вже давно застаріло, воно є надзвичайно жорстким для того, щоб атлети виконували свої вправи, особливо в стрибках та й біговій програмі. Воно є надзвичайно непідходяще. Тому маємо величезну надію, що в обласному бюджеті вроді в цьому році передбачені певні кошти на легкоатлетичне покриття. Хотілося б, щоб це сталося, тому що наша область є, незважаючи на що, та область, яка за часи незалежності усі олімпійські цикли відряджала до складу олімпійської збірної своїх учасників. Ми зараз наполегливо мріємо і готуємось до наступних Олімпійських ігор, які будуть у 2020 році в Японії, в Токіо. Тому хочемо, щоб наші атлети готувались в добрих умовах, щоб вони не покидали нашу область, не шукаючи кращих умов. А для того, як мінімум, потрібен стадіон з сучасним легкоатлетичним покриттям, з обладнанням, щоб наші атлети могли добре готуватись, уникати травм, і тоді у нас обов'язково будуть значно кращі результати.